Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дебіл червня», друга чи третя частина, не пам'ятаю. І влітає наш пасічник України, YouTube канал, наш аспірант зі своїм відео «Обхід роїв», яке ми зараз будемо аналізувати із того, що ми почули на каналі, і не будемо нічого придумовувати, лише розбирати цитати. Шановні глядачі, дуже хто не дивився, подивіться те відео. До речі, я казав, що в нього збільшиться після минулого дебілізму підписників, да, їх збільшилося, мабуть, на двісті чоловік, це точно. Після цього збільшиться теж на, <laughs> мабуть, на триста. У мене теж десять відео принесло мені десять підписників. <laughs> Спасибі, шановні глядачі. Е, оце. Будемо розб... Подивіться те відео, воно дуже, дуже цікаве, коротше. Там йому понаписували, я, якась дівчина йому дуже дякувала за розкриту тему. Ну, буває. Йому писали там різне, коментарі взагалі дуже цікаві були. І зараз ми по порядку кожний рій будемо охарактеризовувати, як то кажуть. Він підходить він до вулика, відкриває, відкриває кришку, там видно, що п'ять рамок стоїть. І починає його виймати, і видно, що бджоли там, ну, ну, бджоли там на піврамки. Розплоду на дві з половиною рамки. І, і що ми чуємо? Крайню рамочку потягнули і бомба. Що тут можна ще хотіти? Розплід в нормі, вощинка в нормі, все хорошо. Маточка засіяла, все добре, все прекрасно, мені все подобається. Там у того роя взагалі нема перспектив. Поки ота бджола вилупиться, ота вся відійде. Шановні глядачі, уже двадцять сьоме, двадцять восьме уже червня. Скоро зацвіте соняшник. Соняшник збере остальну ту бджолу. Там нема потенціалу взагалі. Він, той ройок, як ото в прислів'ї, з того роя не вийде нічого. Шановні глядачі, ну це ж, це ж очевидно всім пасічникам. Ну, ну я надіюсь. Там нема перспектив. Взагалі нема. І тут, ну, все прекрасно, мені все подобається. Ну що там подобається? Жодної каплі меду немає. Він йому накидав ще вощини. Ну тут, я не знаю, що тут навіть розбирати. Ну. Другий ройок беремо.
О, оцей перший ройок. На три рамки ройок був. Він розвивається. Оця через тиждень буде відтягнута. Він же туди вощини понакидав. Сто процентів. Ця буде відтягнута, їм буде мало місця і вже розширяю всередину все як має бути. Шановні глядачі, через тиждень яка там буде картина? Стара бджола вже відійде наполовину. Молода почне лупитися, меду нема, молодій не буде що їсти. Коротше. Оті його підкормки по триста грам, вони не спасають ситуацію. Ніякої вощини ніхто тягнути не буде, вони її просто погризуть. Все. Це, це фі, оцей ройок – це фініш. От він би зараз дуже багато приніс зиску, як то кажуть, якщо його під'єднати до якоїсь сім'ї. І все. Або витрусить, тоді хоч можна зберегти суш. Ну, там нема перспектив. Ну, ніяких. Там, там дуже мало бджіл, там нема кому ні, не то, що тягнуть, там як у фільмі «Воювати мені нечим і не з ким». Ну, перейдемо до другого ройка. Він зазначений рій, який попав до пасіки Help. Давав сироп, треба давати і не задавати дурних питань. Ну, я розумію, що треба давати сироп, але ну, треба, потрібно дати ну, хоча б ну, півтори літри. Ну, навіщо давати в пакетиках по триста грам, по двісті? Ну, не уявляю навіть. Вощину почали освоювати. Ну, яке освоювати? Її почали гризти, ту вощину, це видно по кутах, вони вже обгризли от бруска по, по всьому кругу обгризли. Коротше. І зараз почнуть гризти по проволоці. Вони не почали освоювати, вони почали її гризти. Дві рамки печатного бджоли е, мал, там дві, мал, дві, дві рамки печатного розплоду. Бджоли там дуже мало. Ну, дуже мало. І, і там було сказано, що по, по попередньому плану попереднього ройка буде розширятися і ця сім'я. Вона не буде там нічого освоювати. Вона, оця сім'я, іде, іде до, пра, до пращурів, оця сім'я. Там нема перспектив, шановні глядачі. Там дуже мало бджіл, там нема діла. Навіть якщо ці два роя з'єднать вкупу, все одно там нема діла, тому що там нема бджіл і нема розплоду. Підходимо до третього роя.
О, відводок. Там потім іде відводок. Починав він малювати рамки. Перша рамка — розплід, половина, меду нема. Друга рамка — розплід, половина, меду нема. Третя рамка — розплід, половина, меду нема. І його оцінка відводку. Мене тут все влаштовує. Що тут по корму наприск є. Шановні глядачі, відводок, перспективи в нього плачевні, коротше. Ну, якщо навіть з'єднати оці всі два роя і відводок, то ще не факт, що він нормально зайде в зиму і вийде з весни. Тому що там нема бджіл. І тут, знаєте, саме от цікаво. От чоловік робить висновок, аспірант, який викладав бджільництво. Мені все особисто сподобалось, бо жоден рій не побачив свободи. Ну, сподобалося. Те, що він показував, воно, воно навіть в зиму, воно в зиму вийде, ну не вийде. Там, там все, коротше, шановні глядачі. Нам нема перспектив в тому всьому, що ми побачимо. І е, можна ще побалакати про загальний стан рамок. От, е, загальний стан рамок в нього який? Вони всі поїдені. Це тому, що коли нема меду і настають холода, рамки потрібно з гнізда поставити на край. Ну, це знає любий пасічник. Він цього не зробив, в нього рамки всі поїлися, шановні глядачі. І, от, і отримує він почесне звання «Дибіл червня» за його слова. Мене тут все влаштовує, мені все особисто сподобалось. Розплід в нормі, вощина в нормі, все хорошо, все прекрасно, мені все подобається. Шановні глядачі, поздоровимо нашого аспіранта з його червовим відосом. Я надіюсь, <laughs> він йому добавить підписників. А ви пам'ятайте, що у нас чистий ялівець і дуб горіх літра сто шістдесят гривасей. Бухлом нашим про вас подбала ваша Pasika Help.